Всім доброго часу. З вами Лавра. Свіженька така новина. Легіони Росії, РДК, і всі вони об'єдналися і пішли виборювати, да, перетнули кордони Росії. Давайте подивимось, які їх будуть успіхи і до чого це приведе. Легіони Росії, РДК об'єдналися. Так, дивіться, справа в тому, що так, вони намагаються дійсно здійснити зміни, а і тут зміни не в тому, що там, от, да, це ж невеличка така, скажімо, угрупування на рівні, да, великої Росії, таких маленьких батальйонів, да, і так далі. Звичайно, змінити повністю хід обставин і так далі вони не зможуть, але щоб запустити, вони зможуть. От запустити, бо вони ж вже не перший раз це роблять, але ось цю акцію, так би мовити, да, вони запустять. Які результати, не дивлячись на їх гарний, позитивну мету, все ж таки вони отримують в якомусь чині там поразку, розумієте? Тобто ця перемога їх, треба бути дуже обережно, тому що ця їх перемога, вона буде короткочасна. Чому? Тому що, дивіться, і ви знаєте, наміри дійсно дуже такі кріпкі, дуже сильні, і наміри прямо, прямо тверді такі їх. Але напад на них російської сторони, він буде дуже сильний, опір, так би мовити. Тому, то, дивіться, тут карти прям три підряд ідуть: вісім мечів, диявол, п'ятірка пентаклів, смерть. Тобто Скажімо так, що прям успішно була ця робота проведена, намір буде дуже гарний. І він є намір, це дуже гарний і дійсно прямо дуже сильний по ієрофанту і так далі. Я вам хочу сказати, що вони дуже гарні в своєму об'єднанні. Так і повинно бути, що вони об'єдналися. Але все ж таки їх перемога в цьому, да, радість їх, вона буде короткочасна. Їх короткочасна. Тому що багато де вони можуть потерпіти, скажімо так, поразку. Тут треба бути обережно, от до чого воно може привести. Що ще карти мені скажуть за них? Так, ці батальйони вільної Расії, РДК, ще як вони там називаються, Вільна Сибір. До чого приведуть, який результат вони будуть мати? До чого приведуть, який результат будуть мати? Ну, розумієте, далеко вони все рівно не підуть, і тут такої, скоріше всього, мети немає. Є мета закрутити, почати, тобто розпочати якесь дійство, щоб воно пішло по накатаному. Ось так. Тут два дьявола є, вони один позитивний, один негативний. Те, що вони зараз зайшли і взяли якісь там селище чи якусь там невеличку територію під свій контроль, це дуже добре. Ось так, це дуже добре. Але тут, скоріше всього, ну, позиція їх поки що вона нестабільна. Вона прямо дуже нестабільна. Хоча, бачите, вони молодці, якусь територію вони взяли під контроль, але позиція там поки що нестабільна. Не треба зараз думати, що вони зможуть довго там щось тримати. Сім кубків, не треба бути в ілюзіях. Розумієте, тому що по карті дьявола може бути, скажімо, їм може прийдеться десь і відійти. Ось так. Люди, які там зараз керують цими батальйонами, вони налаштовані і досить світлі. Досить світлі, сильні, світлі, впевнені в собі. Ось так. Реакція Росії на це. Російського Кремля. Реакція російського Кремля. Глянемо, реакція людей також глянемо в Росії. Реакція Кремля на ці батальйони, що вони зайшли через територію України, через територію Росії. Реакція Кремля.
Реакція Кремля зразу плани вперед, треба йти, що робити? Розбивати. Розбивати керуючих цими батальйонами, керуючих. Ось так. Зробити так, щоб люди, які керують цими батальйонами, скажімо так, не мали можливості далі рухатись. Реакція людей в Росії, коли вони почули цю новину. Ну, Росія велика територія, тут, знаєте, одна із реакцій людей на території Росії. Підтримка. Бояться радіти десь голосно. Бачите, з двох сторін. Тут <laughs> з однієї сторони, ще раз скажу, з однієї сторони вони раді, що, тобто підтримують, з іншої сторони надіються на силу свого імператора, де він там ось підтримують десь Кремль, з іншої сторони підтримують, скажімо так, негласно, бо бояться думати, бояться проявлятися і так далі. Також вони думають, що далеко ці батальйони не підуть, вони будуть обмежені і так далі. Ось така їх думка. Думка про те, що результату буде мало, але все рівно багато хто надіється, що воно закрутиться і буде мати далі якийсь результат. Кремль насправді серйозно дуже їх не сприймає, сприймає як букашку на великому, там, на великій потворі. Ось так сприймає. Серйозно не сприймає. Чому серйозно не сприймає Кремль ці всі... Блін, така прийшла зараз думка, і карта ще випала. Коротше, їм на руку. Це їм навіть десь допомагає щось. От їм як це на руку. Можливо, зараз під цей час. Чому Кремль зараз не сприймає серйозно, не боїться, не має таких страхів, що щось там закрутиться, завертиться. Да? Чому Кремль не сприймає серйозно, не боїться ось цих всіх угрупувань, що за свободу Росії?
Ну, тому що вони впевнені в собі. Вони впевнені в собі. Як знаєте, тут таке враження, що робіть все це нам на руку, караван продовжує йти. Ось, розумієте? А ми продовжуємо працювати. Тут, скажімо так, їм на руку. Вони взагалі не паряться, вони вважають, що ніяких серйозних змін не буде. Більш того, вони вважають, що ці угрупування будуть, скажімо так, коротше, вони не принесуть ніяких змін, що у цих батальйонів Вільна Росія і так далі результату не буде, що їм буде кінець скоро. Ось так. І вони над цим працюють. Вони працюють над вибухами. Вони працюють на те, щоб впливати, залізати в цей батальйон. Все. Ось тут реально іде якась... Буде, ви розумієте, буде, або через людей там всередині, втручання в той батальйон, передавати інформацію, намагатися туди влізти для того, да, інформація, розумієте, на свою сторону, можливо, баблом переманити і так далі, для того, щоб їм було тяжело. Тобто вони, в принципі, намагаються туди втрутитись, влізти всередині цих батальйонів. Або через людей. Я не бачу зараз тут якихось криз в батальйонах, але достукатися туди, я не знаю, якось якусь інформацію донести, щоб підкупити, так би мовити. Ну, тут стосовно підкупу, тут для них дорога закрита, але вони не вірять в тому, що ці батальйони щось зможуть сильно змінити. Тому вони не бояться. Більш того, налаштовані, знаєте, як спокійно, спокійно знищувати. Страху тут немає у Кремля стосовно цих батальйонів. Ну, ось так. Що ще? А значить, тут дійсно страхів насправді немає. Тут є більше намагання їх знищити і розбити. Розбити зверху вибухами. Закидати нахрен з вибухами в повітрі, причому так, щоб це було неочікувано. Не так, що там летять самольоти, літаки, там і почали щось скидати туди, на ту сторону. Ні. Не так. Це як неочікувано, це вночі, це підло, це так, що вони там по якимось дорогам будуть йти, і оці дороги закидати з повітря вибухами. Що ще? Значить, Дороги, по яким вони можуть, планують йти, заздалегідь будуть відомі, прослідковуватися з повітря, де воно там, з повітря, і ось по тим дорогам може піти, полетіти, ну, тобто вибухи різні. Ось так, для того, щоб їх зупинити. Коротше, вони там не паряться, для них це легко, і таку кількість людей в цих батальйонах, ну, знаєте, вони не бояться. Більше того, як для себе увага, тобто ось які ми зараз, ми там ворога тик-тик-тик там прибираємо. Ось так, любі. Все, ставимо лайки, гарного дня, пока-пока.